Друзі, привіт! От і скінчилася моя відпустка, яку я сама собі організувала на початку літа, відпустивши всіх своїх підопічних у вільне плавання. Зробила собі такий невеличкий детокс від гаджетів, від спілкування з іншими людьми, тому що вважаю, якщо ти хочеш допомагати людям розвиватися, вступати на тропу здоров'я, ділитися чимось, ти повинна бути наповнена сама зсередини. Якщо ти не наповнена, якщо в тебе не вистачає енергії, то поміч твоя буде взагалі без користі. Тому спочатку надіваємо маску на себе, а потім вже на тих, хто поруч. Ось і наступив у нас новий сезон. Осінь. Осінь – це особливий час. Навкруги додаються велика кількість кольорів, дні стають коротшими, прохолоднішими. Багато людей відчувають депресію, такий пригнічений стан, але й люди, які почувають себе енергійно, які з радістю входять в цей новий сезон осінь. І все це відбувається за рахунок того, як ми провели своє літо. Але нічого страшного в цьому немає, якщо у вас є якась невеличка апатія або депресія, або ви починаєте осінню хворіти. Є рішення цій проблемі, і це рішення називається продукти харчування. Як завжди, нічого чарівного, все просто і по ділу. Тож, з вами я, Anna Ivanchenko, дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, також менторка до твого щасливого і здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Сьогодні хочу поділитися з вами моїм топом 5 продуктів осені, які допоможуть тобі повернути енергію, наповнити організм вітамінами та мінералами. Я завжди кажу своїм клієнтам, та й не тільки клієнтам, своїм друзям також, що треба споживати сезонні локальні продукти. Природа все давним-давно продумала за нас. Все те, що виросло вчасно, має найбільше користі, найбільше вітамінів і мінералів. І саме ідеально підходить нашому організму зараз, в той сезон, коли ці овочі або фрукти були вирощені. Тож, починаємо мій топ-5 продуктів, осінніх продуктів, які принесуть максимум користі і при цьому є бюджетними. І хочу відкрити цей список з козирів. І головний козир в цьому списку буде гарбуз. Гарбуз для мене це як Овоч, який символізує осінь. Він яскравий, смачний і дуже корисний. Гарбуз має велику кількість бета-каротину, який потім в нашому організмі перетворюється на вітамін А. Але перетворення це відбувається за рахунок того, що ми паралельно споживаємо жири, бо вітамін А – це є один з 4 вітамінів, які є жиророзчинними. Тобто за допомогою жиру він в нас засвоюється. Цей вітамін, він відповідає за наш імунітет, за гарний зір, за здорове самопочуття і гарний настрій. А ще гарбуз містить вітаміни групи Б. А всі ми знаємо, що вітаміни групи Б класно впливають на нашу нервову систему. Восени це дуже актуально, бо, як я зазначила вище, восени багато людей відчувають стан депресії. Тож вітаміни групи Б нам в цьому допоможуть. Але не спішимо в аптеку за пігулками. Все є в продуктах харчування, які дає нам наша природа. Також гарбуз містить велику кількість клітковини. В свою чергу, клітковина допомагає зробити блюда з гарбуза більш насиченими і в той же час легкими для засвоєння. Мій улюблений варіант блюда з гарбуза – це крем-суп з теплими спеціями. Саме те для прохолодних осінніх вечорів. А ще класно додати насіння гарбуза, бо насіння гарбуза містить величезну кількість магнію. Магній – це є в нас такий антистресовий продукт. А ще класно, мені подобається гарбуз за те, що ми можемо використовувати його як і при приготуванні десертів, як додаток до основних страв, а також замість основної страви. Тобто ми можемо приготувати і крем-суп, ми можемо запікати цей гарбуз, і це буде наш десерт. Ми можемо робити якісь панкейки також з гарбуза, ми можемо робити чизкейки з гарбуза, ми можемо просто запікти і їсти шматочками. З самого дитинства я обожнюю саме запечений гарбуз шматочками. Моя бабуся завжди запікала раніше, коли я була маленька, вона вирощувала такий сорт гарбуза, як медовик. І це було найкраще з ласощів з мого дитинства. Ну, після бабусиних пиріжків, звичайно. Але дуже класно саме діткам давати на десерт запечений гарбуз. Другий продукт – це будуть яблуки. Куда ж осінню без яблук? Саме на осінь яблука набувають більше смаку, аромату, соку, вітамінів, мінералів. Тому це є прекрасний осінній продукт, який містить в собі і антиоксиданти, і залізо, І ще дуже багато різних макро-мікронутрієнтів, які будуть приносити користь. Ще дуже важливий елемент, який є в яблуці, це є пектин. Він особливо розкривається, коли ми запікаємо яблука. Я дуже всім рекомендую їсти печені яблука. Моя дитина, їй 13 років, але з самого маличку вона обожнює їсти ці печені яблука. Я не дуже люблю печені яблука, ну, так сталося. Але всім дуже рекомендую, того що пектин, який міститься в яблуці, він дуже корисний для нашого кишківника. І саме пектин, він регулює рівень цукру в крові, тож люди, які страждають підвищенням цукру в крові, дуже їм потрібно їсти саме печені яблучка. Також є дослідження, яке показує, що споживання яблука, хоча б одного яблука протягом дня, протягом довгого періоду, це не кажуть, що там, якщо будете споживати тиждень, ні, на регулярній основі, особливо якщо ми входимо в сезон, можна це почати, і ви побачите стан свій, наприклад, уже наприкінці осені, на початку зими, тобто 3 місяці споживання яблук, ви можете побачити, як рівень поганого холестерина буде зменшуватися. Тобто одне яблучко на день – шлях до здорового життя. Ну і взагалі яблуко – це, як на мене, це смак осені. Третій продукт, яким я хочу з вами поділитися, це буде грецький горіх, волоський горіх. Багато хто може мене поправити. Так, я знаю, що це саме волоський горіх. Навіть якщо ви возьмете половинку волоського горішка почищеного, ви зрозумієте, що по своїй формі він схожий на структуру нашого головного мозку. Тому робимо висновок, що саме волоський горіх дуже корисний для нашого мозку, для енергії і взагалі для роботи нашого мозку завжди кажуть, що потрібна глюкоза, але насправді нам потрібні жири. Саме жири дають нам ту енергію, яка забезпечує працездатність нашого головного мозку. Тому, якщо ви взагалі будете поєднувати гарбуз, яблучко і горішок, будете міксувати все це в одному якомусь блюді, це буде взагалі топчик. Гарбуз містить бета-каротин, вітамін А, так в майбутньому це буде. Горіхи – це є жири, з ним буде краще засваюватися вітамін А. І яблучко пектин, який допоможе все це засвоїти і допоможе заспокоїтися кишківнику, і принесе максимум користі, і будете відчувати ситість на більш тривалий час. Волоські горіхи містять в собі величезну кількість омега-3 жирних кислот, які допомагають роботі нашій серцево-судинній системі. Також горіхи класно допомагають нашій пам'яті та концентрації нашій увазі. Просто уявіть собі, одна жменька горіхів на день допоможе і серцево-судинній системі, і нашій пам'яті, і взагалі допоможе засвоїти жиророзчинні вітаміни, не тільки вітамін А, а також Е, К та Д.
Також, як і гарбузове насіння, волоські горіхи містять нормальну дозу магнію. А магній – це заспокійливий мінерал, який необхідний в наш час абсолютно всім, і дітям, і дорослим, і літнім людям також. Тобто, виходячи з того, що волоський горіх має достатню кількість магнію, споживання цього продукту може покращити сон, може зменшити вашу тривожність і також знімає напругу. Класно додавати, мені подобається додавати горішки, не тільки волоські, а будь-які горішки до салатів, а також до каш. Ще один символ осені – це є буряк. І, як завжди, це один з наших таких продуктів, які є недооціненим. Буряк містить велику кількість клітковини, дуже велику кількість вітамінів, мінералів, класно працює з нашою кровоносною системою, судинною системою, але дуже треба бути обережним людям, які мають схильність до того, що цукор в крові буде підніматися, підвищений рівень глюкози мають в крові, так? І тому треба з обережністю споживати саме відварений буряк. Тобто в сирому вигляді можна споживати без обмежень, якщо немає проблем з кишківником. Але якщо є проблеми ще з глюкозою в крові, то краще обмежитись споживанням сирим бурячком. А так, якщо все у вас в нормі, в порядку, можна їсти тушкований, відварений, додавати в салати, в супи. Навіть можна відварений бурячок додавати до каші і отримати максимум користі від споживання каші. Це клітковина буде так само, і вуглеводи, і бурячок буде класне доповнення і зробить вашу тарілку більш кольоровою та різноманітною. Як я зазначила, буряк класно працює з нашою кровоносною системою, а також він запобігає підвищенню тиску в крові і підтримує наше серденько. Регулярне вживання буряка може знизити рівень запалень в нашому організмі. І закриває список моїх осінніх продуктів – це капуста. Капуста будь-яких видів. І цвітна, і білокочанна, і червона качана, і брокколі, і брюссельська, будь-які види капуст осінню – це must have у вашому раціоні, на вашому столі. Всі види капусти мають потужні сполуки, які підтримують печінку та допомагають виводити всі шкідливі речовини саме з печінки, тобто вони допомагають детоксикації. Звісно, капуста багата на клітковину. Капуста має в собі велику кількість вітаміну С, і це стосується не тільки квашеної капусти, тобто в сезон і сира капуста містить достатню кількість вітаміну С. Звичайно, це не той рівень, який буде в квашеній капусті, але в той же час. Напевно, ви вже бачили, що вже на десь приблизно 1,5-2 роки інтернетом блукає такі рецепти, які називають стейк з капусти. Ви можете його робити як з звичайної білокачаної капусти або з цвітної капусти. З цвітної капусти воно виглядає більш таким, як ф'южн, Але, чесно скажу, я робила і так, і так. Якщо просто з білокочанної капусти, то у вас буде більше стейків. А ось з цвітної капусти, наприклад, у мене виходить тільки з центральної частини. Тобто я вирізаю, змащу це оливковою олією або олією авокадо, солю, перчу. Також мені дуже подобається додавати до капусти прикопчену паприку, воно додає такий більш такий аромат, смак більш розкривається і дуже смачно виходить. Поділіться, з якої частини і з якої капусти ви робили, якщо робили цей стейк, то поділіться, чи виходить у вас, чи ні. А ще мені подобається дуже готувати саме з цвітної капусти пюре. Це класна альтернатива картопляному пюре. І також може урізноманітнити ваш раціон і додати щось нового. Тому що нам потрібна завжди також на столі динаміка. Повинна бути ротація продуктів. Ми можемо їсти продукти одні й ті ж самі, так, але нам потрібна ротація продуктів і ротація саме блюд з тих продуктів, які ми готуємо. Тобто один з варіантів можемо готувати так само пюре з цвітної капусти. Ще хочу сказати, що всі ці 5 продуктів можна об'єднати за допомогою спецій. Друзі, скажіть мені, будь ласка, чи є у вас достатньо знань в цій сфері, я маю на увазі в сфері спецій? Якщо ні, пишіть мені, і в мене є таке бажання записати якийсь такий як міні-курс по саме тим спеціям, які треба додавати, які повинні бути в раціоні в нашому, і вони нам додають не тільки якоїсь яскравості в смаках, а ще й приносять максимум користі. Тому пишіть мені в коментарях, чи буде вам корисно отримати такий продукт від мене. Тож, як бачите, нічого магічного, нічого чарівного, як завжди. Все те, що нам дає матінка природа, все у нас під рукою і ще може бути дуже бюджетним, не треба придумувати щось таке астрономічне. Так, ви бачите, що все це наше локальне, сезонне, і ці продукти принесуть максимум користі для вас. Пишіть в коментарях, чи було корисно вам це відео, чи ні. Рада буду кожному коментарю. І дуже мені приємно повернутися, записувати нове відео. Тож, до зустрічі в нових відео. Ваша Аня!